В цьому відеоуроці ми розглянемо розв'язування текстових задач на виконання роботи. І перед тим, як ми розпочнемо розв'язувати задачі, спочатку згадаємо величини, які характеризують роботу, а також згадаємо, якими виразами вони обчислюються. Отже, величини та їхні вирази в задачах на роботу. Перша величина – це сама робота, яка виконується. Друга величина – це швидкість виконання роботи. Її також називають робота, виконана за одиницю часу. Це значить за годину, за день, за добу. Продуктивність. Також вживається такий термін для назви швидкості виконання роботи. І третя величина – це час виконання роботи. Отже, ще раз, робота, швидкість виконання роботи, вона ж продуктивність, вона ж робота виконана за одиницю часу і час виконання роботи. Якими виразами обчислюються ці величини? Отже, перший вираз для роботи. Робота дорівнює добутку швидкості виконання роботи на час виконання роботи. Дія множення. Отже, робота обчислюється множенням. Зверху я написав іншу назву, коротшу. Тобто швидкість виконання роботи можна називати продуктивність. І правило тоді буде таким. Робота дорівнює продуктивність помножити на час виконання роботи. Тепер для швидкості виконання роботи. Оскільки швидкість виконання роботи – це множник, а множник обчислюється діленням, то необхідно добуток, це роботу, поділити на інший множник, на час виконання роботи. Тобто швидкість виконання роботи дорівнює робота поділити на час виконання роботи. Тобто шукаємо його як невідомий множник. Так само і час виконання роботи – це множник. Для обчислення необхідно роботу поділити на швидкість виконання роботи. От саме оцими виразами, що ми зараз розглянули, і прийдеться нам користуватися при розв'язуванні таких задач. Перша задача. Необхідно виготовити 24 деталі. Один майстер може виконати завдання за 3 години. Знайдіть час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром, якщо за годину він виготовляє на дві деталі менше, ніж перший майстер. Таким чином, прочитавши умову задачі, ми звертаємо увагу на запитання і бачимо, що від нас вимагається знайти час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром. Отже, ми час, який витрачає другий майстер на виконання цього завдання, позначимо через Х. Тобто цей час буде Х годин.
Далі. Відомо, що другий майстер за годину виготовляє на дві деталі менше, ніж перший. Це означає, що перший на дві деталі більше буде виготовляти. Робота, виконана за одиницю часу, це за годину, називається продуктивність. Тому нам необхідно спочатку визначити продуктивність, з якою працює перший майстер і другий майстер. Що в нас для цього є? Є вся робота, вона 24 деталі становить. Також є час виконання цієї роботи першим майстром. І ми знаємо, що продуктивність – це робота, поділена на час. Тому для першого майстра ми можемо записати вираз, що його продуктивність – це робота 24 деталі поділити на той час, який він затрачає на цю роботу, тобто на 3. Ми можемо і обчислити тут одразу, виходить 8 деталей за годину. А другий майстер витрачає час х годин. Я напишу х годин тут. На ті ж самі 24 деталі. Щоб виготовити оці 24 деталі, йому потрібно х годин. Значить, його продуктивність буде робота 24 деталі поділити на час виконання цієї роботи. Я надпишу тут, де другий майстер. Тобто це буде вираз 24. Це вся робота поділити на час виконання цієї роботи, тобто на х. І продуктивність, з якою працює другий майстер, менша, ніж продуктивність, з якою працює перший майстер на дві деталі. Тобто продуктивність, з якою працює перший майстер, 8 деталей за годину, відняти продуктивність, з якою працює другий майстер, це 24 поділити на х деталей за годину. Оця різниця становить за умовою задачі дві деталі. Тобто продуктивність першого майстра більша за продуктивність другого майстра на дві деталі за годину. От фактично ми маємо рівняння. Як бачите, в цих задачах необхідно чітко розуміти, якими виразами обчислюються робота, продуктивність та час виконання роботи. Бо саме цими виразами ми оперуємо, коли складаємо рівняння. Тепер оформлення задачі. Для оформлення задачі зручно скористатися слідуючими записами. Це буде у вигляді таблиці. Отже, зберемо всю інформацію про роботу, час виконання роботи та його продуктивність по першому майстру, це в першій строчці, в другій строчці буде Те ж саме для другого майстра. Тому ми підпишемо, нас буде цікавити час виконання роботи, сама робота, яка виконується, і робота виконана за одну годину, тобто це продуктивність. За умовою задачі час виконання роботи першим майстром відомий, це 3 години. Ми її записуємо сюди. У другого майстра, як ми говорили, вона невідома і її треба знайти, тому ми її цей час позначимо через х годин. Робота, яка виконується обома майстрами, це виготовлення оцих 24 деталей, тобто перший майстер виготовляє їх і другий майстер виготовляє. Продуктивність, тобто робота виконана за одну годину, це робота вся поділити на час виконання роботи. Тобто 24 поділити на 3 це буде продуктивність першого майстра. І 24 поділити на х це буде продуктивність другого майстра. За умовою задачі відомо, що продуктивність другого майстра менша, ніж продуктивність першого майстра на дві деталі. Тобто на дві деталі менше, ніж у першого майстра. Скориставшись цією інформацією, ми отримуємо рівняння, що оце ось більша продуктивність на дві деталі, ніж оця. Тобто від оцього значення віднять оце значення і отримуємо в різниці 2. Тепер оформимо у вигляді записів. Нехай другий майстер виконає завдання за х годин. Тоді за одну годину, це його продуктивність, він виготовить 24 поділити на х деталей. Далі, а перший майстер за одну годину виготовить 24 поділити на 3 деталі. Тут ми обчислюємо і отримуємо, що це значення 8. Отже, 8 деталей за одну годину він виконує. За умовою задачі другий майстер за одну годину виготовляє на дві деталі менше, ніж виготовляє перший майстер. Тобто маємо ось такий запис, тобто отаке рівняння. Розв'яжемо утворене рівняння. Далі розв'язуємо рівняння, як завжди. Невідомі компоненти останньої дії підписуємо. Остання дія у нас буде віднімання, тому що ділення першою виконується. Отже, для віднімання це буде зменшуване, від'ємник і різниця. Невідомий компонент від'ємник. Від'ємник обчислюється як зменшуване мінус різниця. Ми записуємо від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця, обчислюємо, отримуємо число 6. Тепер ділення. Ділене, дільник, частка.
Підпишемо ділене, дільник, частка. Невідомий компонент дільник, тому записуємо дільник дорівнює ділене поділити на частку. В результаті ділення маємо 4, тобто значення х дорівнює 4. Чим являється х для нашої задачі, згадаємо. Це час, за який виконує все завдання, ось у нас х, другий майстер. Саме цей час і потрібно знайти. Тому ми вже його фактично знайшли і повідомлюємо про це. Отже, другому майстру потрібно 4 години на виконання завдання. Відповідь: 4 години.